Учениця із Нідерландів привезла мені смаколики. Ось такий сир. І ось такий сирок. І ось таку шоколадку. Що це за шоколадка? Я не знаю, що вона тут. Crazy About Chocolate. Наверное, якийсь прикольний. Ось, дякую тобі, Валюшечка, велике за такі подаруночки. Ти Катя. Катя. Ой. А що ж я не зняла, що це платформа 9 і 3 чверті? <laughs> О, чекай.
Боже,
Платформа 9 і 3 чверті. О, тепер пішли. Новорічний мюзикл, о, в Кракові. Так. О, музичка. Це мене забанять, да? За музичку. Платформа 9 і 3 четверті. Ну що ж я буду говорити? О, гарнюсінько. Гарнюсінько. На моє ім'я замовлення.
А каток це буде повністю зроблений з шоколаду і всередині каток. Це така
Бузинова паличка.
Все, що вище метра, допустимо, метр 80, 80, це твоя норма должна бути. 80 кілограмів це норма. Ну, якщо ми
Біля каміну оті місця класні, да? Це наш столик.
Ні, ну просто це розумно, це все. Це точно так точно. Я назвала коли я закінчила.
Що я тобі хочу сказати? Трохи прохолодно, ти добре вдяглась.
Мені нормально вроді.
Я почала підмерзати моментально.
Да?
Холодні руки знаєш? Треба було, напевно, взяти свою підігрівалку.
А що тут написано? Ну, переклади мені. Будь ласка.
Ми раді повідомити вас, що вас було прийнято до Хогвартської школи, школи чарівства і чародійства і магії.
Угу.
Будь ласка, знайдіть все, що вам потрібно, типу, оцей лістбук, що вам потрібно для вступу в школу всередині.
Угу. Угу.
Щиро ваша Мінерва МакГонагал.
Клас. Я дуже довольна, що попала, так хотіла попасти.
Класне місце.
Дуже.
Дійсно гарно.
Дуже щаслива, що попала сюди. Як вона? Співаюча дама чи як? Знімаю вам туалет. Сіріус. ГАРРІ ПОТТЕР. Белатріса. Це я. Привіт, привіт. Плаксива Мірта скаржиться. Так, тут туалетик у нас. Ну, досить непоганий, невеличкий такий. Але досить чистенький і гарненький. Ось так.
Ось такі десертики є. Ось такі десертики є. Ось такі чизкейки на паличці. Сніч. Ой, шматочок тортика від Хагріда. Я вам хочу сказати, що я так круто не відпочивала вже дуже давно, тому що ну настільки там було чарівне місце, настільки там така атмосфера, знаєте, чарівництва <laughs> і всякого такого. Я просто була в захваті. І це, що я не куштувала те, що там подавали, а подавали дуже смачно. Тому я всім рекомендую прийти в цей ресторанчик, він дуже класний, називається «Платформа 9 і 3 чверті». Знаходиться в місті Києві, і він просто суперовий. А от зараз ми ще поїмо, і я буду просто в гастрономічному екстазі.
Дядько з голим носом.
Це масло пиво.
<laughs> Я б зрозуміла.
Це малиновий чайок. Це чий?
Це мій, напевно.
Віснуша.
На.
Я вже забула.
Ча-ча-ча-ча-ча. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Угу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я завжди думав, що воно мало бути алкогольним.
Так воно, я так теж думала, що воно алкоголь.
Таке щось цікаве.
Та воно є алкогольне в Гаррі Поттері.
На, спробуй.
Ні, не хочу. Дуже солодке.
Сосни, взагалі не солодке.
Я жодного разу повністю не подивилась.
Вона то подивилась багато разів.
А,
Мільйон разів.
Але вона не пам'ятає, як він починається, що відбувається. Я кажу, а в другому ти пам'ятаєш, там то-то, то-то відбувається. Ти...
Я так хвилювалася вчора, щоб всі вижили.
Ну, вона не пам'ятає, хто помре. А я цитую весь фільм і кажу, він зараз 4 рази скаже оцю фразу.
Це перерахувала, представляєш?
3 рази. Він там викурив стільки-то цигарок, <laughs> бо я вже порахувала все, що можна було в цьому.
Можеш не улибатися. Тебе не видно. О, як сиру багато. Щас я з'їм.
здала.
Та ти що, мене так тільопкало? Це та, боже, така печіночка, вона на печіночку навіть не схожа.
Красиво.
Така гарнюсінька.
Бо це груша, а не печіночка.
Як це груша? Це печіночка.
Груша? Ні, це печіночка, а ось груша тут.
Ось груша. Угу. Це
Гарбузове і кокосове.
Гарбузова лате.
гарбузове лате. Така чашечка гарнюнька. А у мене, ой, кокосове. Я взяла два, щоб спробувати. Давайте.
Вітаємо вас! Бажаємо всього найкращого, щоб збувалися всі-всі мрії. І Хагрід передає вітання у формі тортика фірмового.
Дякуємо вам.
Будь ласочка.
Давай, кицюнечка.
Сумблюк.
Забажала?
Бажання. Супер, нехай здійсниться обов'язково.
Ура! А поверніть так, щоб напис було видно.
Будь ласочка, будь ласочка.
Дякуємо вам. Клас.
Я вже
Вимкни спишку.
А як її вимкнути?
Ти палишся. Каже, тайком зніму.
А що там відбувається?
Повернись, подивись, тобі буде видно.
Розходяться все?
Угу.
А що він не розповідав там?
Ну, факультет каже, який.
Я думаю, що ви зрозуміли, що нам дуже-дуже сподобалося. Рекомендую всім піти.